Знову ж про сказ. Сказ – це наша просто біль, біль і ще раз біль, тому що Україна неблагополучна по сказу, дуже погана у нас ситуація. Коти не менше, іноді більше, ніж собаки, є переносчиками цієї небезпечної, невиліковної інфекції, яка спільна як для великої кількості тварин, так і для людей. Захворювання це вражає нервову систему з ознаками запалення мозку, поліенцефаломієліту, і супроводжується паралічами і завжди, завжди закінчується смертю, якщо у нас у тварини або у людини проявились клінічні симптоми вже. Тобто захиститись ми можемо лише профілактикою, вакцинацією, тотальною вакцинацією тварин. Тобто це єдиний ефективний засіб боротися із цим захворюванням. І це є обов'язком кожного власника тварини і його зоною відповідальності. Які нюанси і симптоми захворювання на сказ є у кішок? У них зазвичай проявляється захворювання зростаючим збудженням, проявами агресії, труднощами при ковтанні, зміною голосу, він стає охриплий, осиплий, буде, скоріш за все, слинотеча активна, і може бути дуже часто спазм жувальних м'язів. І таким чином, коли у нас тварина нападає і кусає, може бути важко дуже звільнитися від цього укусу, да, тому що тварина захопила і не може вже розкрити челюсть, щелепи. І за статистикою, саме кішки є найчастішою причиною зараження людей. Тобто одна з трьох заражених людей буде заражена саме від кота. І знову ж таки, наша статистика неофіційна, але вона достатньо достовірна, да, що, на жаль, в Україні кішок вакцинують набагато менше, десь на третину менше, ніж собак. Багато власників не вважають це необхідним, що не є правильним. Тому основним засобом боротьби є вакцинація, і не нехтуйте, будь ласка, цим.